Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні, дівчата й хлопці, локація в нас не міняється. Ось. І моя кухня така маленька, але моя, я її люблю, вона моя рідна. Тут ми всі завжди збираємось. Не тільки ми, а й наші котусики також всі на кухні люблять перебувати. От, мабуть, тому що тут завжди щось готується і завжди щось пахне, і це всім подобається. Ну, по крайній мірі, моїм рідним точно подобається. Дивіться, сьогодні я буду готувати економ-варіант, <laughs> якщо можна так сказати, звісно. Я буду готувати картопляну кишку, тобто ковбасу. Ну, в нас родом, звідки я родом, з Тернопільської області, то зазвичай кажуть кишка на те, що кров'янка, кишка. Ось така ось колбаса, то це кишка. А я кажу, що буде картопляна ковбаса. І дивіться, що нам для цього потрібно. Все просто, головне бажання, я так скажу. Маю я 2 кілограма начищеної картоплі, 600 грам цибулі. Ось. Маю пів кілограма, дівчатка, вже собі порізала, дівчатка, хлопці, ось таке ось сало. Воно було з м'ясною якби, прожилкою. Ось таке. І це обрізала собі самі верхи, купляла курячі четвертини. І там оцей кусочок, як відділила гомілку і стегно, оцей кусочок хребта. То я ще все з тих хребтів поздирала, пощищала. От я газдиня економна, все пішло у рух. І таке ось м'яско з жиром курячим, тут і шкіра, воно все посмажиться і будуть шкварочки. Ось отаких шкварків свинячо-курячих, тобто такої нарізочки в мене пів кілограма, 3 яйця, 3 столових ложки манної крупи. Я маю 3 чайних ложки такої приправи. Це польська приправа кухарик, я її дуже люблю, мені подобається її смак. Тут помидори, паприка, ну така інакша, як то, що такі є овочеві приправи. Вона відрізняється за смаком. Я собі додам такої приправи і маю 2 чайних ложки сухого гранульованого часнику, сіль, перець за смаком. Ну і, звісно, нам потрібна сама кишка, тобто оболонка, ну, це натуральна оболонка для ковбаси. Ось.
І все. І все просто. І перше, що нам потрібно, дівчатка, що почати, це поставити смажити наші шкварочки, щоб вони висмажилися і віддали жир, а тим часом будемо нарізати цибулю. Дівчатка, шкварки наші уже шкварчать. Тим часом ми нарізаємо цибульку. Дрібненько я себе буду нарізати дрібним кубиком і скажу вам, що ну, залишимо, мабуть, одну велику цибулину, залишимо сирою, ми потремо сирою її до картоплі, а все решту нарізаємо. Дівчатка, хлопці, порізали дрібненько цибульку. Шкварки ще в нас висмажуються, бо ще я хочу такі сухенькі шкварки, я такі люблю. Ось, тим часом я вже зайнялася картоплею і цибулею. Дивіться, цибульку першу стираємо на кашку. Для чого цибульку стираємо на кашку? Бо цибулька нам допоможе не так швидко потемніти картоплі. І зо 2-3 картоплини ми також потремо на таку терочку на кашку. Ось, решту будемо картоплю терти на дрібні очка. А для чого ми стремо такі на кашку пару картоплин? Для того, щоб наша ковбаска була такою більш збитою, плотненькою. От. Все, натираємо. Дівчатка, хлопці, стерли ми нашу картоплю. Бачите? Без комбайна так терла, аж впріла. Ось. Завдяки тому, що в нас тут є сира цибуля, вона нам протримається світліша. Ну і звісно, сіль також допомагає, то я вже її трішки зверху присолила. Ідемо смажити на шкварках нашу цибульку, дівчатка, до злегка золотистого кольору. Не на шкварки чорні, <laughs> а до злегка золотистого кольору. Потім, дівчатка, поки нам цибулька ще висмажується, щоб така золотиста була. Дивіться, ми оце замішаємо. Яйця. Чекайте, бо так вдарила, що аж пальці в яйцях. Ось. Вимішуємо. Додаємо нашу манну крупу, вона тим часом нам буде тут робити свою справу. Тобто буде забирати, набухати, забирати нам лишню вологу. Ось. Ось так посипаємо по всьому і перемішуєте, щоб більш-менш рівномірно розділилося.
Ще, дівчата, присолюємо, приперчуємо. Це вже дивіться за своїми смаками. Бо хтось любить солоніше, хтось любить. Додаємо наш часник і нашу приправу. Ось, ну і приправка гарно пахне. І все старанно вимішуємо. Дівчатка, висмажили. Додаємо сюди наші шкварки з цибулькою. Ось. Бачите, ніби пательня і чугунна, а чомусь якби трохи в мене прилипає вона. Ой, чекайте, бо чуть не стала на малявочку. Дивіться, яка повна миска в мене вийшла. У мене так завжди, все вару через верх. Це, мабуть, з голодного дитинства. Завжди так думаю. Чогось хочеться побільше. Дівчатка, дивіться, цибулька в нас, звісно, як смажиться, вона солодкувата. Тому, як ви собі зараз цю цибульку додасте, то ще раз спробуйте собі на сіль, на перець, бо, можливо, треба ще досолити чи доперчити. Все, старанно все вимішуємо. І зараз спробуємо і продовжимо. Дівчатка, лієчку ось таку потрібно. Хто не має такої лієчки, то можна собі взяти, обрізати пластикову бутилку. Змастила трішки олійкою, так завжди нам краще кишечка вдягається. От, одягаємо кишку. Що ще хочу сказати, вже не буду вам все показувати. <laughs> Тобто я вам завжди все розкажу. У мене немає від вас ніяких жодних секретів. Дивіться, одягаємо. Ковбаски ми будемо начиняти наполовину. От щільність, ну я вам потім покажу, як начиню, яка вона має бути. І хочу сказати, що ложкою я собі буду сюди накладати. Дивіться, весь час ось так, бо підсідається нам цей сік, то ви так підмішуйте, щоб він рівномірно якби розділився. Знаєте, щоб ви не дали десь там одного соку, хоч ми все одно будемо вимішувати. Все, і ось одягаємо кишку, і ковбаски також робіть такої величини. Хто не має, дівчата, практики з оцими ковбасами, то краще робіть такі кільця невеличкі, щоб вам потім було зручно перевернути, бо ми ще будемо їх якби обварювати, перевернути і потім на деко поставити.
Дівчатка, хлопці, хто дивиться, жіночки, дивіться, бачите, ось таке наповнення кишки. Вона пласка. Ось. Якщо водичку я собі поставила, вона в нас не має кипіти. Ну, в мене нема спеціального термометра, щоб я міряла, тому я так на око. Кинула собі сюди два перчика, два горошки перцю духмяного і малесеньку лаврушку. І трішки підсолила, щоб вода нам не була зовсім прісна. Дивіться, проколюємо на цьому етапі. Раніше ніби так той сік витікає. Ось, але на цьому етапі вже як зараз будемо вкладати, то вже можемо попроколювати, повипускати лишнє повітря, де залишилось. Голкою, бо зубочистка для такого діла не годиться. От, вкладаємо, дівчатка, ану, щоб вам було видно. О, тут залишилося повітря і зразу сплило. Бачите, як важливо. Ану, чекайте, може краще буде. Як важливо проколоти все. Ну, я ж все спішу, все спішу. 10 хвилинок. 10 хвилинок, дівчатка, ось так ось, чекайте, бо лаврушечка вибралась. Ось так ось у водичці стоїть, то немає кипіння. І витягуємо. І так всі ковбаски перепаримо. Дівчатка, бачите, витягнули решту вже нашої ковбаски, що пропарилась. Ось. Складаємо. Я думаю, як би я вмістила все за один раз, щоб менше також електроенергії витрачати, бо в мене духовка на електриці. Так, голочка. Тут, дівчатка, ще раз собі проколимо. От, змащуємо. Я постелила пергаментний папір, але все одно змастила його трішки рослинною олією. От, і вам так раджу ще змастити. От, бачите, де можете собі рівніше формувати. Тут вона ще досить податлива і все прекрасно формується. І ставимо в розігріту духовку, дівчата, я буду ставити 190-200 градусів, тому що в мене духовка вже не сьогоднішня, і вже замічаю, що вона в мене так вже не ну, температура не відповідає, бо я ж завжди щось готую, то я вже знаю. От, порівняти. А ви дивіться, якщо у вас гарно духовка випікає, ставте 180 градусів. Якщо вже також не дуже гарно, так як в мене, ну то ставте на Ну, і не зміститься <laughs> мені. То ставте на 190-200 градусів. То і ставимо в духовочку, дівчатка, уже нагріту 190-200 градусів. І будемо випікати хвилинок, я думаю, 40-45. Як зарум'яниться, витягнемо. Ну, я думаю, по часу так. І потім продовжимо. Дівчатка, за пергаментний папір сказала, але забула, чи сказала вам, що верх також ми ковбаски змащуємо собі рослинною олією, щоб вона нам краще зарум'янилася. Все, і потім продовжимо. Дівчатка, чоловіки, допекли ми наші картопляні ковбаски. Ось пекла 55 хвилин при 190 і на 10 хвилин собі поставила на верхній рівень для того, щоб вона краще зарум'янилася зверху. Звісно, в описі все буде. Завжди читайте опис. От, ну і що? Будемо смакувати. Дивіться, хочу показати вам зблизька. Вона така щільна, гарно тримається кубки. Надзвичайно ароматна і найкраще смакує з квашеною капусточкою, з квашеними огірками. Хто що газдині зробив, придбав на зиму, то з тим і смакуємо. Ще раз. Коти, як завжди, чують щось смачненьке. От. Так що, обов'язково приготуйте. Боїтеся робити велику порцію? Зробіть половину. Але повірте, навіть якщо ви зробите велику порцію, я впевнена, що вам смакуватиме. От, і ви не пошкодуєте, що ви приготовили таку ось ніби пісну, ну, хоч не зовсім, ковбаску. Всім, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, друзів запрошуйте. Для моїх підписників хочу сказати, багато вас ніби, ну, як на мене, все-таки майже 5 тисяч. Ну, якісь ви надто пасивні. Будьте трошки активнішими. От. Пишіть коментарі, що вам не зрозуміло. Всім, хто зараз їсть, бажаю смачного, всім мирного неба над головою і до зустрічі!